Шановні земляки, благодійний фонд «Наш край» започатковує серію передач про Полісся.
Рівненщина – край оксамитових лісів, швидкоплинних річок та блакитних озер. Це місце прадавніх сивих легенд та народної мудрості. Тут навколо мальовничі краєвиди, цікаві історичні місця, унікальні пам'ятки культури та архітектури. Сучасна поетеса Тетяна Корнійчук так пише про Полісся. «Поліський краю, мій зеленоокий, колиска мавок і казкових снів, в душі моїй залишив слід глибокий, ти, мов луна давно минулих днів». Пройшли роки, а сучасна Рівненщина продовжує дарувати світу таланти. В лютому та березні 2012 року в Поліссі на Рівненщині відбулась благодійна акція «Книга в дарунок». Захід організовано благодійним фондом Василя Яніцького «Наш край». Члени Національної спілки письменників України, журналісти, поети та перекладачі Іван Андрусяк та Наталка Позняк-Хоменко завітали до учнів місцевих шкіл. Діти особисто поспілкувались з відомими письменниками, отримали від них в подарунок книги і навіть поділились із митцями власними літературними починаннями.
Діти творчі, діти захоплені. І я думаю, що наш приїзд іще додасть їм відчуття оцієї творчості.
Я не очікувала навіть, що буде так. Це просто сподобалася розмова з самими поетами, дуже захоплююче. Думала, так дитяче, але там такі малесенькі будуть читати. Ну, думаю, я прочитаю, напишу лист і хай приїжджають знову.
Я вам скажу головне. Головне це полягає в тому, що доки є люди, котрі привозять в село там не гречку, а книжку, от доти у нашої країни, в нашого народу є майбутнє.
А зараз ми побуваємо в гостях у справжніх козаків нашого краю. Ми прямуємо на тренування школи бойового гопака «Джура». Тут виховується нове покоління сильних козаків, що не знають страху, але шанують українські традиції. Кожне заняття козаків починається з молитви. Фізичні вправи роблять під українську національну музику, а вдягнені у шаровари. Чим саме ви займаєтеся в своїй секції?
Ну, ви знаєте, моя школа, де я займаюся не просто собою, а усіх діток загартовую як фізично, так і духовно, і тілесно. Тобто це загартування на склі, це загартування на цвяхах, це загартування на вугіллю. Це все є елементи металевої та скляної сорочки, отак називалось колись в козаків загартування цього духу.
Доказом справжньої мужності та сили козаків школи бойового гопака є ходіння босоніж по склу, по вугіллю та лежання на гвіздках. Не боляче?
Та ні, трохи пощіпує.
Не страшно?
Та ні, спочатку трохи було лячно, а потім привик.
Діти не бояться в тому плані, що вони знають, що вони не курять, що вони не п'ють. Тому що я нагадую, не дай Боже, коли ви будете приймати якісь негативні чинники до свого здоров'я, як куриво і алкоголізм, то ви ніколи не станете на цвяхи, якщо станете, ви просто поріжетесь.
На базі школи бойового гопака «Джура» функціонують тренажерний та гімнастичні зали, а під час канікул всією школою їдуть активно відпочивати в літній табор. Благодійний фонд Василя Яніцького «Наш край» допомагає школі бойового гопака «Джура». Чарівний та легендарний бурштин «Сонячний камінь» називають його на Поліссі, є одним з найбільших скарбів нашого краю. Поліський бурштин цінують за його унікальне, невластиве балтійському янтарю забарвлення – жовто-зелене, синьо-зелене та світло-жовте. Існує у нас навіть дивовижний, дуже рідкісний білий та чорний янтар.
Янтар використовувався ще в сиву давнину. Наші пращури-слов'яни називали його ілектор і виготовляли з нього намиста, персні, також використовували його як оберіг. Багато давніх народів приписували бурштину ще й лікувальні властивості, зокрема, це типово для давнього Єгипту, де камінь цей називали каменем здоров'я і краси. Ну і стародавні римляни вважали, що бурштин продовжує молодість і лікує нервові хвороби.
Сучасні поліські митці виготовляють з бурштину картини, портрети, найрізноманітніші прикраси, логотипи тощо. Ювеліри нашого краю єдині в Європі, хто виготовляє унікальні ікони з різнобарвного сонячного каменю. В наступних випусках ми покажемо вам, як виготовляються прикраси з бурштину, розповімо про секрети майстерності поліських ювелірів. Як говорять у нас на Поліссі, бурштин не лише крапля смоли, а й шлях до серця людини. Рівненське Полісся – край духовної чистоти та Божої благодаті. Десятки церков збереглися та продовжують діяти на цих територіях. Особливої уваги заслуговують дерев'яні храми Полісся, що мають своєрідну архітектуру та є цінними історичними пам'ятками. Деяким з дерев'яних храмів, що збереглися сьогодні на Рівненщині, налічується більше 300 років. Вони є свідками історичних подій регіону та життя цілих поколінь поліщуків. Але, разом з тим, кожен храм має і свою власну історію. Наприклад, Свято-Христо-Воздвиженська церква, що в селі Полиці Володимирецького району, була побудована в 1901 році полковником Константином Чекмарьовим на честь його померлої дружини Марії Іванівни. По сьогоднішній день церква є діючою, а прах коханої жінки полковника Чекмарьова і зараз покоїться всередині храму.
У 901 році храм уже став діючий. 110 років було прошлого року, як храм уже діє. Не закривався ніколи. Під час радянської влади не закривався і по сьогоднішній день діючий.
Цікаво, що більшість дерев'яних церков на Рівненщині пофарбовано в блакитний колір. Це не випадковість, а пов'язано з тим, що блакитний колір асоціюється з небом. Небо у багатьох народів – символ нескінченної глибини духовності, місце, де живе Бог. Вважається, що колір чистого, безхмарного неба вселяє в людину відчуття щастя та радості. Тож нехай жителі нашого краю, незалежно від хмар і погоди, завжди будуть задоволені та щасливі. Ось таке воно, наше Полісся. В наступних передачах ми розповімо вам ще багато цікавого. Любіть і шануйте наш край.